Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні поговоримо про зелену карту. Зелена карта необхідна для виїзду за кордон. Це та ж сама цивільна відповідальність, яка діє обов'язково на території України, але ця зелена карта по міжнародному договору діє в інших країнах е, Європи, в які ви виїжджаєте. Е, Цей сертифікат є обов'язковим, без нього не випустять е, на кордоні у вас, не пропустять. Е, Отже, його бажано замовити за один день до дня виїзду. Е, Які наслідки, якщо у вас закінчилася на е, території Євросоюзу, е, закінчилась десь зелена карта і ви не перестрахувалися? Наслідки можуть бути наступні. Це штраф від двохсот євро до трьох тисяч євро в залежності від країни. Також може бути евакуація вашого транспортного засобу з вилученням е, документа, а саме техпаспорта на автомобіль. Е, Також хочу зазначити, що це не саме страшне, що може бути. Саме страшне – це коли відбудеться Д Т П. Е, Ліміти відповідальності по зеленій карті дуже великі, залежать від е, країни, де відбулося Д Т П. Е, По сертифікату зелені, зеленої карти виплату отримує не лише власник е, транспортного засобу, а й пос- потерпілі люди. Отже, рекомендую перепровіряти, звертатися при необхідності. Пишіть, коли у вас закінчується зелена карта. Ми вам нагадаємо, що вона закінчується, і поновимо.